Благослови, душе моя Господа, благословенний ти Господи.
Христос народився! Славимо Його! Дорогі брати і сестри, третього лютого Свята Церква згадує преподобного Максима Сповідника. Народився він в Константинополі і виріс у благочестивій християнській родині. Отримав різнобічну освіту, вивчав філософію, граматику, риторику, був обізнаний щодо давніх авторів і досконало володів богословською діалектикою. Коли преподобний Максим пішов на державну службу, знання і сумлінність дали йому змогу стати першим секретарем імператора Іраклія. Але придворне життя обтяжувало його, і він пішов у Хрисопольську обитель, де прийняв чернечий постриг. Своїм смиренномудрієм він згодом здобув любов братії і був обраний ігуменем монастиря. Але і в цьому сані через свою незвичайну скромність він з власних його слів залишився простим ченцем. У шістсот тридцять третьому році преподобний Максим полишив обитель і виїхав в Олександрію. Шлях преподобного Максима з Константинополя в Олександрію пролягав через Крит, де й почалася його проповідницька діяльність. Коли підсилилися напади єретиків на православ'я, преподобний Максим вирушив у Карфаген і проповідував там в околицях ще п'ять років. Одного разу преподобного Максима обвинуватили в зраді батьківщини і ув'язнили. У шістсот п'ятдесят шостому році він був засланий у Фракію, а потім знову привезений в Константинопольську в'язницю. Преподобного разом із двома його учнями піддали найжорстокішим катуванням. Кожному відрізали язик і відсікли праву руку. Але згодом Господь виявив невимовне чудо. Всі вони набули здатність говорити і писати. Преподобний Максим передбачив свою смерть. Він залишив церкві велику богословську спадщину. Його екзегетичні праці містять пояснення важких місць із священного писання, тлумачення молитви Господньої і п'ятдесят дев'ятого псалма. Над могилою преподобного Максима ночами запалювалися три чудесно знайдені світильники і відбувалися безліч зцілень. Відкидаймо від себе, дорогі брати і сестри, все богохульне і нечисте, що народжується в душі, і будемо мати за це нагороду у Господа Бога. Христос народився, славимо Його!
Благослови, душе моя Господа, Благословений ти, Господи.